В мене в житті було так багато класних показів, але я мало про них розказувала, тому почнемо з розповіді про кутюрний показ Валентіно. Найприкольніше було те, що всіх моделей на окремому літаку з Парижу відправили у Рим. Ввечері в Римі була злива, і всі переживали, що на наступний день буде те саме і показ просто не відбудеться. Ввечері нас погодували і відправили в наш номер в готелі. Ось така ось була блискавка, і правда всім здавалося, що на цьому весь показ закінчиться. Але на наступний день погода покращилась, і ми почали проводити репетицію, робити макіяж і зачіски. Все це робили на вулиці, і всі вже сумували за дощем і зливою. Але найскладніше було те, що сам показ проходив на сходах римських, і вони були доволі такі, знаєте, сковські і дуже-дуже довгі. І тому дівчата, яким дісталось взуття на підборах, так само як і мені, дуже переживали, що десь та впадуть. Але ніхто не впав, я не впала, і ввечері ми так само на особистому літаку для моделей повернулись назад у Париж.